Вітаю всіх із магазина Sinsay, а саме із відділу Sinsay Home. Сьогодні в випуску будуть новинки, також відділ канцелярії, новинки, багато новинок там в канцелярії, осінні новинки. А почну я з оцього. Спочатку подумала, що це зайчик, але дивлюсь, це ж овечка, мені здається. Це такий пуф дитячий. Він іде розміром 48 на 42 на 36, коштує 699 гривень. Отак дитина тут може сидіти. Ось така, ну це ж овечка начебто, да? Глянь, так класно, пуф такий зручний. Дуже прикольно. Також ще така новинка. Спочатку я подумала, що це брілок. На сумочку, думаю, чи що таке 149 гривень. А тут написано, що це декорація така. Підвіска декорація. Дивіться, в двох кольорах мишка біленька і отака сіренька в спідниці. 149 гривень коштує. Поличка все до свят. І ось прийшов такий віночок. Гляньте, як красиво зроблений, дуже гарний. Віночок коштує 149 гривень, тут в жовтих кольорах такі квіти. І також стіч. Так, вдягати, ну, як обруч на голову. Так, такий стіч, ціна також 149 гривень. В дитячому відділі ось така новинка, Вінні-Пух. Кошик для зберігання, дуже такий цупкий, знаєте, гарно так тримає. Вони от його розклали, щоб було видно. Такий кошик для зберігання йде розміром 31 на 25 і ціна 339 гривень. Далі, це для діток ось така також новинка. Світ Бебі. Ой, красиво зроблена, м'якесенька. Так, 100 на 70. Це у нас називається плед дитячий. 100 на 70. Ціна 339 гривень з вишивкою. Ну, ці рожеві, мені здається, як були, але ціну також скажу. Так, ось такі рожеві, да, вже зі знижкою 219 гривень, але вони меншого розміру, 72 на 94. Новинки у відділі поличок. Так, зібрали дівчата такий пуф на металевих ніжках, пухнастий білий. Ціна такого пуфа 519 гривень, розмір 35 в діаметрі і 44 в висоту. Дивіться, всі кріплення до нього йдуть. Ось такий пуф, як табуретка зроблений. Далі вони так красиво намалювали, що можна поставити на поличку. Слухайте, ну гарна поличка, прям юск тут у них. Така на три полички йде. Ця коштує 659 гривень. Розмір 20 на 38 і 58 висоту. Знову поприходили для білизни в ванну кімнату. Вони, якщо вам не треба, так складаються. От зручно тут лежить кошик, да, для зберігання. 519 гривень ціна.
Ось так. Із нового ще прийшли килими в такому темному, як димчатий колір, пухнасті. Розмір 80 на 120, ціна такого килима 599 гривень. Дуже красивий колір, такий він трішки як навіть фіолетовий. Все для дому. Прийшли такі величезні, кліпс написано, такі прищепки, гляньте. <laughs> Клас, 4 штучки, ціна 149 гривень. А далі мені пояснили, для чого ось оцей контейнер зроблений. Якось, мені здається, я його показала, коли він тільки з'явився. Також це новинка. Він коштує 269 гривень. Ви насипаєте сюди порошок пральний, а внизу, бачите, тут як отвір, і є ось ця лопатка. Лопатку поставили, і порошок він, ну, висипається з цього отвору. Ось так, така новинка. Далі в такій, ну, гарній коробка як для зберігання прищепки 24 штуки і коробка для зберігання прищепок, ще й крючок такий, щоб от було зручно брати. Так, ось це все разом, 69 гривень, це не новинка, це зі знижкою 54%. Мішки для прання в одній упаковці, тут 149 гривень, 3 мішка для прання. В одній упаковці, що зручно, різного розміру, 20 на 30, 25 на 35 і 30 на 40. І також це вже як кошики, да, для зберігання сіточки, чи також для прання. Гляньте, як, ой, такі м'які, які цікаві. Так, ось такі ще кошики для прання, їх 3 йде в упаковці. 219, я так розумію, трішки заклеїли. Да, 219 гривень. Тут більших розмірів 17 на 15, 18 на 22 і 30 на 44. Відділ для прибирання. Ось таке відро зручне, от розкладається воно. Так, тут воно зібране, це я зараз все розклала. Таке відро коштує ціна 339, 54 на 25 на 20. Так, однією рукою вийде, навіть однією рукою, глянь, так легко складається. Класно, коли воно не потрібно, склали, все, поставили, мало місця займає. Відділ для тварин. Прийшли ось такі іграшки для тварин цікаві. Прикольні, я б сказала, 219 гривень. І ще в такому кольорі 219, це як обіз'янка. 219 гривень. Ще прийшов ось такий будиночок для котика. Складається, це палатка, а всередині, бачите, навіть є килимок отакий пухнастий. Можна прати, там сіточка. Слухайте, яка класна штука. Так зібрав, коли не треба, розібрав, 339 гривень. Така палатка. Якщо тварину берете на природу, то можна для маленької собачки, да, щоб сонце не світило. Такі ліжка для собак, от розмір L. Оце новинки, вони так легко складаються. Слухайте, такі приємні на дотик, м'якенькі. Ось таке ліжко для тварин коштує 659. От саме написано, що L розмір 659 гривень. Всі, хто любить білий колір, <laughs> особливо плед білого кольору, 389 гривень, 180 на 220. Ну, такий білий.
Весь час треба прати, да? 389 гривень. І ось ці покривала, є такі як стьогані, у них багато вже кольорів їх. А ось іще прийшли в такому приємному сіро-м'ятному кольорі 799, 220 на 240 покривало на ліжко. І в такому от дуже красивий, як лавандовий, да? 140 на 200, 459 гривень. Поприходили торби для їжі. Ось така новинка Good Vibes. Саме це торба для їжі. Написано тут всередині фольга, так і написано торба для їжі. 22 на 11 на 23 сантиметри, 239 гривень. Може, зараз буде актуально, чи в школу, чи кудись в подорож збираєте дитину. Така торба для їжі. Ця вже зі знижкою 99 гривень. І ось такі новенькі 219 гривень Вінні-Пух намальований. Ну, вони всі приблизно однієї форми. Із новинок іще прийшли до ось оцих подушок красивих кольорів. Ще прийшла така ось, я не знаю, лавандовий колір чи бусковий, ну дуже гарно виглядає. І ця подушка коштує 389 гривень. Просто краса. Такі кошики, гляньте, поприходили, які цікаві, такі плетені. Оці кошики по 219 гривень. Великого, до речі, розміру. Якщо написано, зараз вам скажу. Розмір десь тут є. Не бачу. А, 41 на 26 і на 20. Отакий він, ну, непромокаємий. А тут по 169 з метеликами, як акційна ціна, ну не жовтий цінник, а такий білий. Я якось також раніше не бачила, симпатичний. Ще цей пухнастий в клітинку не бачила, 219 гривень. Може, це як новинка, також дуже симпотний в клітинку чорно-білу. І це внизу у них, що це таке? 659 гривень. Такі коробки з різних кольорів, бачите, які великого дуже розміру, є чорні і є такі, як сірі. Це називається зараз така поличка в Sinsay, шкільна команда повертається. Мене зразу зацікавили ось такі дві новинки. Це як папка така прозора, бачите, з файли там всередині, з такою кнопочкою і для дівчат. 149 гривень фолдер. Фолдер 149 гривень. Такий для дівчат, як з котиком. І ось тут Гаррі Поттер. Ну, не знаю, для хлопців, для всіх. Да? А цей Гаррі Поттер, мабуть, також 149. Подивимось, 169. Так, далі. Тут у нас Hello Kitty, пенал. Так, пенал. Ціна 189 гривень. Так, а це що у нас таке? Так, ось такий, як бейджик. Як бейджик, можна і до чемодану причепити, чи, ну, от, name tag написано. Ціна 69 гривень. Так, зручно, мені здається, він чіпляється. Ще ось така прийшла <laughs> ручка. Цікава, така товста, 79 гривень. Далі три такі Hello Kitty, ручки 149. Ну, оці начебто були зелені, ось такої рожевої. Не пам'ятаю, так, да, новинка, 59 гривень. Ще ось такі поприходили, два види.
Також по 79. О, ця взагалі яскрава за 59. Тут пенали по 119. Ось такий дуже красивий котик. Оцей котик ціна 219 гривень. Тут блокнотики, шкільна команда повертається. Ось такий Вінні-Пух, Дісней, 239 гривень, 80 аркушів, А5 розмір з ручкою. І, я так розумію, на липучці. Далі такі блокнотики красиві, пухнасті. Пухнасті блокнотики по 169, 60 аркушів, А5. Ось з котиком красивий рожевий в лінійку. Такий блокнотик з котиком. Ціна 189 гривень на 80 аркушів. І ще такий рожевий, яскравий. О, це взагалі красиво зроблений в клітинку. Такий коштує 169, 60 аркушів. Так, це як для нотаток тут. Капібара. Гляньте, з такими закладками. Оця капібара, блокнот. Ціна, де ж в нього ціна? Капібара, бачу, ага, 79 гривень, 80 аркушів, А6. О, вже новенькі такі прийшли пленери. Так, з котиками. Гляньте, скільки тут всього йде в цьому наборчику, в цьому пленері. Так, три різні, ну, як одиниці, 149 гривень. 149 гривень коштує. Такий ще пенал. Так, отакий я десь показувала, да, на декілька ділень, яскравий, з цими змійками яскравими. Мені здається, десь він був не такий яскравий, прям такі кольори. Такий пенал коштує 339 гривень. Тут його відкрили, якраз я вам покажу, як він виглядає зсередини. Далі шкільна команда повертається. Тут органайзер для столу 269 гривень. Ось такий органайзер. Ще такі органайзери. Так. А, тут прям як шухлядки зроблені по 149 гривень. І також такого виду органайзер 119 гривень. Внизу для папок органайзер, скажімо, 339 гривень. Різноманітні. Хочу показати, що на знижках дуже багато всього. Це я все показувала. Ну, от, до прикладу, тримач там кабеля, да, 29 гривень. Ну, щоб ви знали, що є на знижках, а є новинки. Багато цих осінніх новинок. Почнемо з такого кухоля. Просто клас, як гарно виглядає білочка всередині. І також ручка, да, такого кольору, як і білочка. Ціна за такий кухоль в гривні 189 гривень. Далі мені сподобались такі для зберігання сипучих. От я каву в таких металевих люблю насипати.
Я відкривала до цього, вона так міцно закрита, не буду відкривати. 79 гривень всього коштує для кави, для чаю, для всього, чого хочете, з кришкою. Контейнер такий і в таких кольорах, бачите, в красивих, в осінніх. Далі для заварювання чаю в виді, ну як гарбуза, да, зроблена в виді гарбуза, це сіточко зроблене отак для заварювання чаю, хочу показати. Сюди засипаєте і потім викидуєте, коли воно заварилось, заварку. Заварювач для чаю. Так, розміри написані, ціна 149 гривень. Ну, дуже приємно виглядає. Це у нас кухонне приладдя, лопатка. Гляньте, також ці кольори класні, грибочки, все в осінніх кольорах. 119 гривень і форма в виді грибочка. 3 одиниці також. Ось для кухні сет із 3 одиниць. Коштує 269 гривень. О, тут сет із двох, така, як із дерева, і дивіться, і намальований гарбуз, а там також щось написано. Класно виглядають ці дві такі ложки великого розміру, дерев'яні, 149 гривень. Так, це для прибирання саме клінінг, 5 серветочок в осінніх кольорах. Ціна 119 гривень, ось такі кольори осені. А навіть одна з малюночками, з грибочками чи дві. Так, 5 штук, ціна 119 гривень. Такі ж. А тут сет із 5 штук, також 30 на 30, малюночок гарбузи і все як в такому, в кольорах гарбузових. Також, я так думаю, ціна, да, 119 гривень. Підставочку цю я показувала. Ой, у них такі красиві прийшли. Я вже подивилася, ось оце мені так сподобалось, під сіль, під перець, ще ніде таких взагалі не бачила. Великого розміру, красиво як зроблені. Ну, не хочу діставати, тому що ніхто до мене їх не діставав. Так, ладно. От такий сіль перець, ціна 169 гривень. Вони позаклеювали, щоб люди не відкривали. Поприходили свічки і ще різноманітні. Тут з гарбузом пахне. Багато свічок з гарбузовим запахом поприходили. Ну, як, знаєте, як запікають от гарбуз, памкін. Класно виглядає свічка, навіть забула ціну подивитись, 269 гривень. Новинка. Ну, красиво так для осені, да? Ага, тут пахне глінтвейном, мені здалося, я вже нюхала, я взагалі обожнюю ці свічки. Гляньте, яка вона важенна, скільки вона буде горіти. Так, ось така свічка 219 гривень. Ще й не така, знаєте, дорога, скляна, але дуже важка. Далі гарбузи новинки, подушки. Ось так прям гарбуз м'який, гляньте, як вільветовий. Дуже гарно виглядає.
Так, така подушка 339 гривень коштує. Ну, як для декорації. І ще подушки гарбузи, да? Це ж гарбуз? Отака величезна вже подушка. Так, подушка 599 гривень. Розмір не бачу, який розмір, але от подушка дійсно, гляньте, яка велика. Ось така, ну також як гарбузом таким пласким зроблена. Так, жолуді оці я вам показувала в якомусь випуску. І знову свічки. Слухайте, оці свічки, вони ж так пахнуть класно. Ця ще краще пахне, ця взагалі так пахне супер. 219 гривень ось в такому стаканчику. Краще навіть, чим ота свічка. Класний аромат. І ще ось така свічка прийшла в великій банці. Не буду вже відкривати. Також цей аромат гарбуза чи гарбузового торта, якось так. О, тут грибочками ще і з жолудями прийшла. З грибами я вже бачила свічки. Дивувалась. Ну так, як пахне осінню. 269 гривень. Ця, мабуть, також, а тут осінь написано, да? Осінь. І тут 269 і жолуді намальовані. Я так хочу понюхати, мені прям цікаво. Так. О, це пахне деревом, знаєте? Деревом точно пахне. Ну, схоже, мабуть, на жолуді. Так, давно я їх не нюхала просто. <laughs> І знову це щось, мабуть, як гарбуз. А оце тут, знаєте, ні, це не вона, то є ще такий фітіль інший, не такий, як тут, тут на три, да, зроблено. Клас. О, як це пахне! Це взагалі щось неймовірне, слухайте. Супер, оце так аромат. Дуже ароматна, 219 гривень. І далі ще грибочки-подушки ось такі. Грибочка-подушка. Дитині, я думаю, дуже б сподобалась. 339 гривень. Далі скатерть з гарбузами йде за 459 гривень, 140 на 220. Ой, а ще й прийшла фіраночка, гляньте, з малюнками грибочки. <laughs> Фіранка 140 на 260, отак на крючки її вішати. Вона коштує 339 гривень. І таку сумочку я показувала, 189 гривень, вона з фольгою всередині. І ще ось такі свічки. Ну, гарно оформлені, по-перше, да, красиво вирізані тут листочки на самій упаковці. Так, в упаковочці йде начебто 10, да, цих свічок. Так, 10 свічок. Також гарбуз написано. І ціна за 10 свічок 119 гривень. Так. Ой, тут дійсно так пахне трояндами. Свічка ось оця, 119 гривень. Сад троянд називається. І от такі красиві свічки, дуже красиво оформлені. Приємно прям і на подарунок, і дома поставити 219 гривень в такому оформленні. Оце так свічка, красота яка, слухайте, гляньте, як красиво все зроблено.
І пахне приємно. Це більш ніжний аромат от у цієї свічки. Свічок дуже багато. А ось свічки новинки поприходили, зараз покажу. Тут написано Wine. Може, як глінтвейн мається на увазі. Бачите, який фітіль всередині. Кажуть, що це дуже дорогий такий фітіль, і він менше як, ну, довше свічка горить. Ну, він красиво горить, так, широкий wine. Ну, пахне якимсь смачним вином. Навіть не глінтвейном, а смачним вином, дійсно. І ще ось такі є. Ще ось поличка окрема також, це до відділу Home. Ой, в якій м'якій рамці. Це фоторамка така, гляньте, яка вона пухнаста, 10 на 15, 169 гривень. В відділі одягу також розкладають новинки, це я вже завтра буду знімати. Тут хочу показати вже до відділу Home якось, ну просто як аксесуари віднести. Мені сподобався цей гаманець. Як красиво, так стильно, знаєте, виглядає. От колір осені також все в осінніх кольорах, 339 гривень. Ну так, не буду діставати, прям мені сподобалось, як воно виглядає. Далі. І ось такий, як картки носити, да? Також це, як у них називається, гаманець також. Цей коштує 219 гривень, вони такі в однакових кольорах. А вже всі ці аксесуари от поприходили дуже багато, дуже багато одягу поприходило. Це я буду знімати завтра. І нагадую, що в Sinsay триває розпродаж, дуже великий, дуже багато речей на розпродажі. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. І до зустрічі на моєму каналі. Пока!